Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Війна дуже страшна річ і дуже жорстока. Страшна тим, що в війні гинуть робітники та селяни. В російсько-українській війні гинуть наші українські робітники та селяни. А решта? А решта просто спостерігають, як вони гинуть, ну і зустрічають їх. Зустрічають їх з квітами, кажучи, нам дуже важко, ми плачемо. Ми плачемо за ними, вони були найкращі. А крім того, що плачуть, ніхто помирати на фронт іти не хоче. Зрешти, з бариг, жирних, блатних, контрабандистів, чиновників, депутатів, приближених, холуїв сокирянської влади, вони лише виходять і зустрічають загиблих робітників та селян. Ви скажете, мобілізація зараз першого грудня, будуть забирати всіх? Та ні, нічого не зміниться. Скільки би з Києва не спускали різних законів про мобілізацію, скільки би Верховна Рада не приймала, ой, прости Господи, всіляких законів, в Сокирянах нічого не зміниться. Та й по Україні нічого не зміниться. Жирні та блатні будуть цілі здорові, а робітники селяни прошу в З С У і прошу на смерть. Вибачайте, я людина стара, кажу прямо як є. Вам навести ще один приклад? Ну, про це говорить уся Сокирянщина. І знову зі слів людей. Уся Сокирянщина, усе велике село, велике, яке тянеться однією вулицею довго-довго. І оце село біля Дністра, яке тянеться однією вулицею довгою-довгою, говорить про те, що йшов чоловік по вулиці. В цьому селі йшов і не боявся. Тому що, ну що йому бояться? Він в своєму селі, староста села, родич його, що йому боятися? Під'їжджають військові в камуфляжі в машині і, як завжди, виходять і просять в машину, як кажуть, просять. Ай, ну що ж, як військові просять, сів чоловік в машину, приїхав в Сокиряни, в Т Ц К, з Т Ц К його завезли в лікарню, і за дві години він пройшов медкомісію. Здоров, как конь. Вибачте, по-російськи. Как конь. <laughs> Ну, у нас комісія в Сокирянській Ц Р Л вміє робити здоровими людей. Лікувати, щоб людина виздоровила, не вміють. А на комісії за дві години бах, і ти здоровий. Хоч бути здоровий, пройди В Л К в Сокирянській Ц Р Л. Добре, після комісії його завозять в Сокиряни, знову в Сокирянський Т Ц К і кажуть, завтра на полігон. Але тут прокидається блат.
Дають йому телефона, він дзвонить в село, родичі призвонюють старості села, а він же її родич. Староста перезвонює від слів начебто зі слів людей в Сокирянський Білий дім і начебто з Сокирянського Білого дому дзвонять в Т Ц К. І начебто чоловік замість того, щоб піти на полігон, а потім на фронт, відчиняє зараз ворота в Т Ц К. Воротарем став. Все. Ось вам, рідні мої любі друзі. З чотирнадцятого року з Майдану, з тринадцятого-чотирнадцятого року з Майдану, де я був, коли розстрілювали Майдан, гинуть прості робітники селяни. Ті, що були на Майдані на сцені, і ті, що нам кричали «Тримайтеся, Україна поміняється!» З них ніхто не загинув. Вони лише збагатіли, стали мільярдерами, мультимільярдерами. А гинули на Майдані прості робітники селяни. В АТО гинули хто? Прості робітники селяни. В російсько-українській війні хто гине? Прості робітники селяни. А жирні, блатні, приближені, кнурі і льошки сокирянської влади, їхні дітки, куми, свати, приближені холуї, лише багатіють. Казково збагатіли на війні. Збагатіли на крові наших хлопців, які воюють на фронті. Ви скажете, скажи про себе. <laughs> А я скажу про себе, у мене на руках крові своїх немає хлопців. І на війні, чи на АТО, чи на Майдані я не нажив навіть однієї копійки. Совість у мене чиста. І сплю я спокійно. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.